Нині четверг седмиці сирної, чуємо в Євангелії событія о предательстві Ісуса, о приготовленні Його до великого подвига, котрий свершиться, коли в п'ятницю буде преданий на проп'ятіє і на третій день воскресне. Ну, і то пізніше буде. А поки Господь покликає нас розуміти, що Бог по своїй любві сотворив мир, по своїй любві створив чоловіка, по своїй любові і пішов на крест за чоловіка. І тоді, коли нас, православних, питають, звідають, чому ви такі готові потерпіти в гоніннях за віру Христову, а ми сказали, як ми можемо не хотіти потерпіти гоніння за віру Христову, якщо сам Господь претерпів страдання, смерть на кресті ради нас і ради нашого спасіння. Тут Бог покликає нас на взаємний подвиг, подобно тому, як коли жінка видить подвиг чоловіка, його преданість сім'ї, подвигається і себе бути такою же, як взаємна любов сімейна формує воістину многі подвиги, які для других случаїв неможливі. Бо є люди, котрі йдуть не путем Христовим, а каже апостол Іуда, сьогодні його послання читали ми, горе таким людям, котрі йдуть не путем Христовим, котрі не хочуть потерпіти удари від безбожних за віру Христову, котрі не хочуть потерпіти униження, оскорблення. Та коли дивишся і удивляєшся, звідки така жовч у гонителів церкви, така ненависть, причому вона безосновательна. То, що вони живуть на фантазіях своїх, що вони б'ють шпіонів, це лише показує, як каже право светської, усугубляє їх злочин, коли вони придумали собі такі речі. Но сьогодні відповідь дає апостол Іуда, мається в виду не Іскаріотський, а другий апостол Іуда в своєму посланню пише: «Горе таким, котрі йдуть путем Каїна, убійці, котрі предаються обольщенню награди, як Валаам, котрого можна було купити, того Валаама, котрого ослиця людським голосом казала: де лізеш, що робиш, щось натворив.
І в упорстві такі погибають, як Корей, ето ті дерзкі сынов'я, котрых земля проглотила. Такові бывають, конечно, соблазном на ваших вечерях любві. Ходять з вами, увы, даже митрополіты подійшли. Хто бы думав, що митрополіты вдруг в тяжкоє время для церкви втікли з церкви? Мало того, що мали показати приклад, як другі митрополіты, котрых б'ють, судять, а вони держаться, а їм предлагають: лишися канонічної церкви, і ти зразу свій, і вже не шпіон. А ні. І потому такі бывали між нами соблазном на вечерях любові, вечерях агапі. Но спіршествував з нами, а потом выяснилося, што вони безводні облака, куди вітер задув, туди й хмари жене, куди їх зовнішня ситуація нагнала, туди й пішли. Сю історію знають жителі Закарпаття, історичні карпатські русины, котрі за 1150 років починали історію свою з древності від Кирила і Мефодія, а коли славянське царство, котре прийняло Кирила Мефодія, воно почало терпіти удари, прийшли мадяри у центр Європы та частинку його захватили, то з того часу іменно славяно-русины, словаки, чехи і другі славяни, вони якбы мусили одійти в стороночку, но сохранили і славянськый язык, а мы, славяно-русины, ще й кирилицю, кирило-мефодіївську православну віру. За такі безбожні люди, каже апостол Юда, котрі похожі як свирепі морські волны, а після них лиш піна останеся. За них пророчествовав Енох, семый от Адама пророк, котрый говорив: «Іде Господь з тьмами святых ангелов, котрый буде судити над всіми, обличати межи ними нечестивых у всіх ділах їх, котрі произвело їх нечестіє, і всіх жестокых словах, котрі произносили на Господа нечестиві грішники, будуть мати свою кару». Хто такі грішники? Крім того, що він у серцю Христа не має, може до церкви деколи прийти, ну, прийшли, привели його, мало постояв, потім пізніше більше не прийшов. Є ще другі образы його. Каже Юда, се ропотникы, нич нигда нічим недовольні.
Поступаючи по своїм похотям. Хо він запланував, то й зробить. Нечестиво і беззаконно. А от уста їх произносять надуті слова, или, кажуть по-нашому, подвішений язик мають. Тобто говорити знають, і ім'я Господа Бога вспоминають, но остаються лжеці і діють то лише для личної користі. І так, і в послідні времена, казали апостоли, прийдуть времена наглих ругателів, котрі будуть поступати по своїм прихотям, котрі будуть відділяти себе від єдинства віри, душевні, не маючи духа. Возлюблені, назидая себе на святійшій нашій православній вірі, моляся Духом Святим, сохраняйте, оберігайте себе у любві Божієй, ожидая милости від Господа Ісуса Христа для вічної жизни. Такі знання маючи, ми тут потерпимо, скільки треба, кілько Бог хоче, кілько Бог попустить, но віримо в вічності разом зо святими, лиш ми в такому случаю зможемо наслідувати в'єдно з Кирилом, Мефодієм і зо всіми нашими святими Царство Божоє. Амінь.